Знаєте, у баскетболі все зводиться до основ. Саме про них сьогодні і поговоримо. Ми розберемо дві ключові навички, які, власне, і відрізняють просто хороших гравців від справді видатних. Так, усе починається саме з фундаменту, з основ. Ідеальне володіння ними – от що насправді приносить успіх на майданчику. Ну що ж, давайте зануримось у перший, дуже важливий елемент. І перше, на що ми подивимося, це пас з відскоком. Це, знаєте, не просто спосіб передати м'яч. Ні, це такий собі тактичний хід, який дозволяє обійти захист саме тоді, коли здається, що всі шляхи перекриті. Уявіть собі таку ситуацію. Захисник стоїть просто перед вами, щільно, блокує будь-яку можливість для прямої передачі. І ось тут пас з відскоком і стає, ну, такою собі секретною зброєю. Він дозволяє м'ячу прослизнути там, де, на перший погляд, немає жодного шансу. А тепер давайте розберемося, як це працює крок за кроком. Погляньте на механіку. Кожен етап від правильної стійки до цього завершального руху рук націлений на максимальний контроль і точність. Це не просто поштовх м'яча, це ціла система рухів, яка гарантує, що пас точно дійде до адресата. І ось тут, знаєте, криється вся магія. Саме цей кут до підлоги – це і є ключовий момент. На відміну від звичайного прямого пасу, цей змушує захисника реагувати на абсолютно непередбачуваний відскок, а це дає партнеру по команді ті самі дорогоцінні миті, щоб спокійно прийняти м'яч. Добре, з пасом розібралися, але ж це тільки половина справи, правда? Щоб взагалі створити можливість для пасу, треба вміти рухатися з м'ячем. І ось тут на сцену виходить справжнє мистецтво – дриблінг. Дриблінг – це, по суті, свобода на майданчику. Без нього гравець статичний, прив'язаний до місця. А з ним, з ним можна проходити крізь захист, створювати вільний простір і, зрештою, диктувати темп усієї гри. І знову ж таки, вся справа в деталях. Низька стійка для балансу, контакт саме кінчиками пальців для контролю. Коли м'яч штовхають, а не просто б'ють по ньому, він ніби стає продовженням руки. Бачите? Знову ж таки, контроль, а не груба сила. Ось що головне. А вміння вести м'яч і правою, і лівою рукою робить гравця абсолютно непередбачуваним для захисника. Це загроза з будь-якої сторони майданчика. Ну що ж, теорія – це, звісно, добре. Але як усе це перенести на майданчик? Як перетворити ці знання на щось інстинктивне, на м'язову пам'ять? Для цього є кілька перевірених порад від тренера.
І тут є три, скажімо так, золоті правила. Перше – починати з місця, а вже потім додавати рух. Друге – голова завжди піднята. Треба бачити майданчик, а не м'яч під ногами. І третє – синхронізація. Один крок, один удар м'яча. Це допомагає перетворити техніку на чистий інстинкт. Отже, до чого ми ведемо? Все дуже просто. Опануйте ці дві основи, пас і дриблінг, і вся гра відкриється по-новому. Це той самий фундамент, на якому можна збудувати все інше. Тож, з чого варто почати? З відточування ідеального пасу з відскоком чи, може, з впевненого дриблінгу? Це вже особистий вибір. А майданчик, як відомо, найкраще місце для будь-яких тренувань.